Всім привіт! Я в крипті вже 6 років, тому знаю, в які проекти треба заходити, щоб отримувати гарний заробіток. На моєму каналі будуть лише ігри без вкладень, за які ви одразу отримуєте прибуток або токени з самих проєктів, які відразу ви бачите в своєму криптокошельку або ігровому аккаунті. Підпишись на мій YouTube канал, адже всі проекти будуть тільки на YouTube. Сьогодні у мене на обзорі ігрова платформа Good Game Arcade, творцями якої є команда MOBOX, гра, в якій свій час дала дуже гарний заробіток. На платформі будемо фармити їхній токен GGA, який відразу ви будете бачити в своєму ігровому аккаунті. Також скоро на платформі має появитися нова гра, обов'язково залітаємо в неї та вриваємося в лідерборди, щоб мати гарну винагороду. Токени цього проєкту мають залиститися на біржі вже в першому кварталі цього року, тому фармимо їх як можна більше, щоб потім продати та заробити свій профіт. Плюс цей ігровий проєкт має співпрацю з топовою біржею OKEX. Переходимо до розбору самої платформи та гри. Вам доведеться всього-навсього грати в одну гру, щоб отримувати ігрові бали, які потім кожного нового дня самі конвертуються в токен GGA. Але також додатково ви фармите токен, проходячи одноразово 4 гри, в яких присутня назва Goblin. Це займе не більше хвилини вашого часу, але ви отримуєте кожного дня по 40 ігрових балів. В вкладці Earn виконуємо завдання і отримуємо бали. Продивляючись рекламу в грі, ви робите активність і виконуєте денне завдання Daily Ad Watching. В вкладці Me знаходиться ваш профіль, в якому відображаються бали та токени, які можна кинути в стейкінг і отримувати USDT. USDT – це як долар, тільки в світі криптовалюти. Також в грі Pocket Quest за кожен прохід карти вам дають по 20 балів, прохід займає не більше 3 хвилин. Я даю вам всю інформацію, як можна отримати більше балів. Чим більше балів, тим більше токена ви отримуєте. Переходимо до основної гри, в яку вам потрібно більше всього грати, це Treasure Hunters. Ця гра краща за майнінг та тапалки в крипті. Ложите телефон і йдете займатися своїми справами. А гра сама вам фармить токен. Просто час від часу робимо ігрові активності, прокачуємо свої скіли та екіпіровку. Заходите в гру, зверху зліва бачите ваш профіль та левел у грі. Тут є багато різного, але я покажу основне, що потрібно робити, щоб швидше фармити токен. Спершу клацаємо на сундук, він починає відкриватися і давати ігрову екіпіровку для вашого героя. Щоб постійно не відкривати його самостійно, справа від нього написано «Авто». Нажимаємо туди і все, сундук починає постійно відкриватися сам.
Також там вибираємо, якої рарності вам буде сундук пропонувати екіпіровку героя. Біля скриньки є цифра, яка вказує на її левел. Прокачуйте скриньку, адже відразу почнете фармити речі кращого левела, що дасть вам хороший буст прокачці, адже я цього не знав, тому спочатку було важкувато гарно дамажити мобів. Далі ви обов'язково переходите до вкладки Town, заходите в центральне здання і там все прокачуєте. Завдяки цьому ви дуже швидко бустанете свого героя. І доходячи до розвітлення в навичках, ідете в ліву вітку, вона ще сильніше прокачає дамаг вашого героя. Також обов'язково переходите до шахти, де киркою збираєте ресурси, один з яких і потрібен, щоб прокачати ваші навики. Переходите до ферми, саджаєте дерева, збираєте монетки, за які потім прокачуєте башню. Переходите до вкладки з скілами і виставляєте їх в відвідані іконки та прокачуєте. В тій же вкладці заходите і прокачуєте левел свого героя. Переходите до вкладок з героями, виставляєте їх та прокачуєте. Я вже не пам'ятаю, але вони відкриваються, мабуть, десь вже на 30-му левелі вашого героя. Переходите до вкладки з підземеллям та проходите їх. Також заходите в магазин і обов'язково кожного дня збираєте безплатний сундук та сундук з 10 кристалів. За день ви можете забрати 10 таких сундуків. Забираємо обов'язково. Забираєте, адже завдяки сундучкам вам і випадають речі. Більше сундучків, більше екіпіровки. В магазині за червоні і сині білетики получаємо прокачку до ваших скілів і героїв. Проходите різні завдання, клацаєте по всім вкладкам і прокачуєтеся та фармите бали, які кожного дня конвертуються в токен, який ви потім можете продати і мати заробіток, сидячи в кріслі. Всім гарного заробітку, до зустрічі!